Дурахурунва! Забиває Богдан Дурахурунва. один нуль рахунок стає. Кравчук. Не точна передача. Гоцуляк. Гоцуляк. Удар. Тут стійко м'яч влучає. Добивання буде! Кравченко! Нічого собі! Подача вперед, скидка. Каварма забивати! І Артем забиває! два нуль художники попереду. Не встигли зміну провести за цей час якраз таки і художники. Класна передача! Дурахурунва, ні! Гусак як не влучає! Пік розіграли цей стандарт. Боровський. Тут від художників м'яч виходить. Момент у Лагуновський! Нічого собі! Який м'яч Олексій забиває. Давайте повтор дивитись. Передача і тут другим дотиком підробив м'яч і дальню дев'ять. Рябчий! Роман забиває! Тут класно розібрався Роман Рябчий. три один художники. Знову повертають собі перевагу в два м'ячі. Ну тут класно. Полубан грає. Вирізає м'яч, удар буде, удару не буде. Хоча Полубан сам же перший. Ну це... Слушно, це фол. І жовту картку зараз Боровський отримує. Четвертий фол для ICE BLIK Дніпро. Передача, удар буде. Лагуновський, Дурахурунва.
Демченко пробиває, добивання буде Артем Каварма. чотири один, дубль оформлює. двадцять шостий номер. Для ICE BLIK Дніпро. Я думаю, ви зрозуміли, тому що три м'ячі потрібно відігравати, а можливо і більше. Полубан. Момент, пробивати потрібно, удар буде, а не вдається. Моменти забити потрібно! Стельмах. Арбітр поруч йому. Звісно, видніше. Марковський. Передача! Роман Гусак забиває, п'ять один стає рахунок.
двадцять третя хвилина поєдинку, м'яч забиває Роман Гусак.
Виносить м'яч не подалі, але Марковський відбирає. Тут в руку м'яч влучає і пенальті буде. Ну, є шанс челендж взяти. Пробиває тут потужно, шість один рахунок стає. двадцять п'ята хвилина, шість один.
двадцять п'ята хвилина поєдинку, м'яч забиває Максим Вовченко.
Стійка! Добивання і забиває Моравський. Моменти! Є хет-трик в нашому матчі. Артем Каварма. Продовжує збільшувати перевагу художники над суперником. Каварма, удар, рикошети. Та й два, де було вісімнадцять м'ячів забито на дві команди. Моменти! Вовченко! Полубан пробиває, рятує свою команду.
Продовжується боротьба. Дурахорунва! Гоцуляк! Жовту картку зараз отримує. Трохи сумбуру. Гусак відбирає м'яч, віддає передачу. Каварма! Антонов! Ну і в свою чергу, бачимо, дуже швидко помиляється і... Момент! Каварма нічого не вигадує Артем! Просто з носка лупить. І забиває. Ну, отут давно ми вже не говоримо, хто. Тут питання лише одне, з яким рахунком у підсумку завершиться цей поєдинок. Передача! А ось Володимир Полубан, здається, сьогодні ще не забивав. Вже завершився, все. Отже, підсумковий рахунок цього матчу. Айс Блік Дніпро один. Художники один і ще один. одинадцять. одинадцять один художники перемагають. Фантастика. До цього поєдинку тут можна було і ставку ставити заб'є стільки за все перше коло художники м'ячів, але бачимо, що в цьому матчі все вдалося. Ну, відзначаємо, всіх не буду перераховувати, багато авторів м'ячів. Хоча давайте швиденько до рахунку. Відкрив рахунок Роман Рябчий, Роман Гусак, Вовченко двічі, Моравський та покер на рахунку Артема Каварми. Міг і більше забити, моменти були. Єдиний м'яч за Айс Блік Дніпро забив капітан команди Олексій Лагуновський. Художники дев'ять балів, третє місце. А, друзі, у нас невеличка перерва через дві години, шістнадцята тридцять, поєдинок Спіка та